Сьогодні у випуску дізнаєтесь про новий механізм передачі інформації між роботодавцем, пенсійним фондом і реєстром військовозобов'язаних, замороження мінімальної заробітної плати і соцвиплат до 2028 року, що передбачено для роботодавців в законопроекті про клуб білого бізнесу і алгоритм дій від Мінекономіки до бронювання працівників підприємствами. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і дивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Пенсійний фонд запровадив нову систему передачі інформації між реєстром застрахованих осіб та Єдиним державним реєстром призовників та військовозобов'язаних. Тепер через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду роботодавці можуть у режимі реального часу оновлювати інформацію про трудові відносини із працівниками. Це стосується прийняття на роботу, переміщення між відділами, зміни посад, звільнення та поновлення на роботі, а також тимчасового припинення чи поновлення трудових договорів. Оновлений інтерфейс електронного кабінету дозволяє швидко подавати ці відомості, а система забезпечує оновлення даних у реєстрі протягом доби. Крім того, роботодавці отримали доступ до розширеної інформації щодо своїх працівників, включаючи історію трудових відносин з 2011 року. Для подання відомостей через кабінет страхувальника пункт меню «Комунікації з пенсійним фондом» доповнено опцією «Відомості про трудові відносини. Оперативне подання інформації», повідомлення про зміни в трудових відносинах. Крім того, роботодавець отримав можливість одержувати інформацію з реєстру застрахованих осіб про осіб, які на момент формування запиту перебувають у трудових відносинах з роботодавцем, пункт меню «Комунікації з ПФУ», відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації, запит на отримання переліку осіб, працюючих у страхувальника, та про особу за період перебування у трудових відносинах з роботодавцем. Інформація формується за період, починаючи з 2011 року. Пункт меню комунікації з ПФУ, відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації, запит на отримання інформації про трудові відносини по особі. Про те, як, коли і кому подавати відомості про працівників через портал Пенсійного фонду, а також що буде за їх неподання, будемо розбиратися 12 липня на безкоштовному онлайн-інтенсиві. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео.
Уряд затвердив бюджетну декларацію на 2025-2027 роки. За його планами, прожитковий мінімум та мінімальна заробітна плата залишаються на рівні 2024 року 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб в розрахунку на місяць буде складати 3028 гривень аж до січня 2028 року. Незмінним в декларації залишається ПДВ 20% весь час до 2027 року. А одним із пріоритетів податкової політики найближчим часом стане розширення поточної бази оподаткування, зокрема шляхом змін в оподаткуванні військовим збором, у тому числі перегляд розміру збору, кола його платників, бази та об'єктів оподаткування. Законопроектом номер 11084 про особливості податкового адміністрування під час воєнного стану, так званий клуб білого бізнесу, значно розширено можливість прискореної амортизації основних засобів. Передбачено, що прискорена амортизація основних засобів, а саме зменшення мінімально допустимого строку амортизації для машин та обладнання транспортних засобів з 5 до 2 років, передавальних пристроїв та інших основних засобів, віднесених до 9 групи з 12 до 5 років, зможе застосовуватися до основних засобів, що були у використанні для всього бізнесу, до основних засобів, введених в експлуатацію після набрання чинності законом про клуб білого бізнесу, та для тих, хто працює за державними контрактами, договорами з оборонних закупівель, до основних засобів, введених в експлуатацію в період воєнного стану. Нагадаю, що метою прийняття законопроекту 11084 є те, що бізнес, який у своїх галузях платить більше податків, отримує преференції від податкової. Крім того, у другому читанні у ньому з'явилася норма про бронювання співробітників від мобілізації, а також нові критерії вступу до клубу для резидентів Дія Сіті, аграріїв і ФОПів. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також заповнення звітності, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Міністерство економіки підготувало алгоритм бронювання за списками військовозобов'язаних. На перший погляд, все просто. Розглянемо алгоритм для державних органів. Подання списків та довідки до Міноборони або СБУ чи Служби зовнішньої розвідки для погодження. Потім погоджені списки передаються до Мінекономіки для прийняття рішення про бронювання. Мінекономіки перевіряє списки і приймає рішення про бронювання, надсилає його до Міноборони та державного органу. Державний орган видає працівнику витяг з наказу Мінекономіки про бронювання і надсилає повідомлення до ТЦК та СП. Тепер подивимось алгоритм для підприємств, установ і організацій незалежно від форми власності.
Подання пропозицій щодо визначення підприємства критично важливим до відповідного державного органу, погодження Міноборони списків до військовозобов'язаних працівників підприємства, погоджені списки подаються до Мінекономіки для прийняття рішення про бронювання. Мінекономіки перевіряє списки і приймає рішення про бронювання, надсилає його до Міноборони та державного органу. Підприємство видає працівнику витяг з наказу Мінекономіки про бронювання і надсилає повідомлення до ТЦК та СП. Далі алгоритм бронювання через портал Дія. Внесення інформації про підприємство через портал Дія. Далі Мінекономіки перевіряє інформацію та формує єдиний перелік. Підприємство подає через портал Дія список військовозобов'язаних працівників. Автоматичне звіряння даних про військовозобов'язаних відбувається зразу, автоматичне надання бронювання у разі відповідності даних, формування витягу про бронювання засобами порталу Дія. Ну і коротко про алгоритм визначення підприємства критично важливим. Відповідність підприємства не менше ніж трьом критеріям: сума податків, надходжень, стратегічне значення, рівень середньої зарплати, відсутність заборгованості та інше. Спрощений порядок для певних підприємств, паливно-енергетичний комплекс, управителі будинків, медіа, міжнародні перевезення. Коли запрацює електронне бронювання в Дії і як подати документи, щоб забронювати працівників, а також як оформити відповідальну особу за ведення військового обліку на підприємстві, хто це може бути і як оплатити ці обов'язки, розглянемо 11 липня на бухгалтерському майстер-класі. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. 2 липня Кабмін вніс зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних. Відтепер міжвідомча робоча група отримала повноваження подавати міністру оборони пропозиції щодо збільшення обсягів бронювання. Крім того, внесено зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування та підприємствами, установами, організаціями. Міністр оборони отримав повноваження приймати рішення на підставі пропозицій міжвідомчої робочої групи про збільшення обсягів бронювання. Нагадаємо, що у мобільному застосунку «Резерв Плюс» тепер відображається статус бронювання від мобілізації. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.